Всім привіт! Сьогодні такий необичний відос. Не по ремонтах, нічого красить, ламать, варить, крутить не будем. Просто хотілося б поговорити і почути вашу думку. 3 роки назад я покинув таке одне серйозне діло, як перепродажа машин. На перепродажі машин була куплена оця остання Таврія. Да, тут були пару зальотних таких, що швидко продавались, помагав декому перепродавати. Ну так, щоб серйозно, я цим ділом покинув займатися. Покинув із-за чого? Із-за того, що пішов період євроблях. Євробляхи перебили все. Ними займатися я категорично не хотів. Ну, і в чому полягає ідея? Зараз вам постараюсь подробно і доступно об'яснити. Як я говорив, є машина Таврія, чи Славута, Таврія, неважно, одне те саме, все одно український металолом. Надо цей металолом довести до ума, щоб був продажний вид. От, дещо хочу тут ще по ходовій частині, я купляв його, збирав, але ніяк не доходили руки. Коротше, що робимо? Ремонтуємо далі цю машину, восстанавливаємо її до більш-менш торгового, не торгового, так сказати, а продажного варіанту. О, перепродуємо. О, на ті гроші, що є, пробуємо купити другий автомобіль. Ну і на йому попитаємося щось заробити. Ну, а тепер пройдемося трошки по цьому автомобілю. І так, поїхали. Мотор перебраний. Замінена поршнева, зроблена головка, працює. Побіг патрубочок, злив тосол, треба його поміняти. Без того, як не злить, його не заміниш. Ну, в принципі, по мотору буде все. Там патрубок той, що йде на подогрів карбюратора, він йде аж униз до саксофона. Замінимо його. Переберемо ще трошечки ходову на ній. Ну і потім детально я покажу, що по цій машині, який вона має вид. А вас би хотів би попросити поставити лайк і написати коментарій. Чи варто займатися цією справою, чи не варто. Ну, і хто не підписався, желательно було б підписатись. Всім пока.